Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Ось у мене тут є кусочок м'яса свинячої вирізки, чи як воно називається, біток. Тут десь пів кілограма. Ось мої дівчатка грибочки, не знаю скільки грамів, може 300. І цибулинка така невеличка. Зараз я буду кришити. Ні, спочатку я покришу цибульку і поставлю обжарювати, а потім покришу дрібненько грибочки. Цибульку я покришила, відправляю на сковорідку обжарювати, і тим часом буду грибочки кришити. Так, дівчатка, тепер кришу грибочки, можна слайсами покришити, можна такими дрібненько кубиками. Кришила я грибочки і теж до цибульки відправляю обжарюватися. Посолю, поперчу, спеції за смаком. Хто які любить, такі й кладіть. Дівчатка, підійшло діло до м'яса. Зараз я його тоненько поріжу на такі теж слайси тоненькі. От. І буду відбивати. Всім дякую, хто підписується з новеньких. Я дуже вдячна вам, що все буде добре. Головне надіятися, все буде добре. Тепер я його посолю, от, кожен окремо. Так. І теж спеціями, хто як хоче. Я тільки чорним перцем. І буду відбивати. Дівчатка, оприділилася я. В общем, буду я сьогодні робити крученики з грибами. Ось так я відбиваю м'ясо, щоб воно було слухняне, таке гарно скручувалося. І відкладаю. М'ясо я вже добила, а голубці, дівчата, на виворіт, я вам просто рекомендую. Приготуйте і не пошкодуєте. У мене там відео є, я вчора чи позавчора його знову переставила, щоб ви переглянули. Тож перегляньте і приготуйте, і не пошкодуєте. Дуже смачно. Так, побила я ось м'ясо. Багатенько ще й кусочків у мене вийшло. От, тепер я зараз приготую начинку з грибами і будемо закручувати. Ось мої грибочки з цибулькою, я їх трошки прохолодила. Тепер сюди можна зелені додати, хто скільки захоче. Кому подобається, будь ласка, скільки хочете. І кусочок сиру я сюди потру. Так, звичайним чином потерла я сир, ось в мене ложка майонезу, можна сметанки, хто що хоче. Оце я зараз так перемішаю. І це в мене буде така начинка. А тепер дуже легко. Беру я Ці відбите м'ясо і накладаю начинки. Хто скільки захоче, хто як любить. Я щедро люблю. От. І скручую. І ні в якому разі я ніяких зубочисток, ніяких ниточок, нічого я сюди не роблю. І не хвилюйтеся, нічого ніде не вилізе. Це я вам гарантую. Ось так я поскручувала. Тепер нагріваю сковорідку і викладаю на сковорідку так швом донизу. Дівчатка, крученики мої обжарюються. Тепер беру я ось у стакан десь грамів, може, до 100 водички. Тепер я сюди ложок 2 сметани. Взагалі-то хто скільки хоче, стільки кладіть. Трішки перцю, соєвий соус. Може, чайну ложку, може, столову приблизно. І тепер я оце перемішую і буду куштувати, щоб мені подобався соус. Ай, смачно. Трішки ще підсолю. Ось так я їх обжарила. І виливаю сюди соус. Соус зробіть смачненький. Можна сильніше обжарити. Це вже таке діло. Ой, супер. І ставлю на вогонь, накриваю кришкою десь хвилин 10, чи то може 15, не більше. І все тут готове вже. Приготувала я крученики із грибами. Ось такі вони. Не розпадаються, нікого не слухайте, зубочистки не треба взагалі. Суперові такі гарні. Ось такі вони всередині. Супер. Ще багато чого залежить, дівчатка, від подліви. Дуже смачно. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!